Всім мої вітання, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Я сьогодні до вас знову вийшла так незвично. Незвично, тому що, знаєте, от довго думала над тим, довго думала над тим я і я дочці сказала, і дочка також, знаєте, ну як, вона та як дочка, та як ніби вже і мене насварила, і себе насварила, і я в другий бік. В другий бік також так подумала. Знаєте, ну, хочу вам сказати, що я говорила, хто не знає, що в мене є другий канал, канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Я на тому, заходьте, заходьте, мої хороші, я надіюсь, вам там буде цікаво. Хочу вам сказати слідуюче, що я на тому каналі, хто мене за мною слідкує, хто переглядає, бачив мене, що я там виставляла подаруночки, шарфики на Миколай. Так вам кажу, як є. Треба виключитись і знову включитися. Так склалось, що на мене підписана така жіночка, пані Олена. І вона мені написала, замовила у мене шарфік і замовила шарфік для своєї, чи то сусідка, я так скажу вам, я от не запам'ятала і не зрозуміла, хоч я це знаю. Багатодітна мама. І вона, як мені написала, вона захотіла ще для тої жіночки ще шарфік один чи два. І вона мені як написала, і я згадала, і дочці сказала, і дочка згадала, хоч дочка прочитала, ні, дочка не прочитала, то не коментар, то було у Вайбері, що ми обіцяли тим людям передати, переслати посилку. Так. Хто мене дивився на тому каналі, я там показувала, так швидко скажу вам, показувала там, що в мене якісь були речі, я там ті речі роздавала задарма. Ну от і ця пані Олена відгукнулась, що там є така сусідка в неї, чи в селі жіночка, що вона багатодітна. Жінка має 6 прийомних дітей. 6 прийомних дітей. 6, 3 хлопчики і 3 дівчинки. Я вибачаюсь перед тими людьми, вони все одно ніхто не знає, що то за люди, якщо ви мене навіть дивитесь, пані Олена і та жіночка. І у жінки, мені здається, 2 сини на війні. 2 сини на війні. І 6 дітей жіночка ще має прийомних.
Ми їм переслали тоді були, так, чуть-чуть. І ми пообіцяли, що ми на тих дітей, ну, на що в нас є, знаєте, ну от на що в нас є, то ми перешлемо посилку. Ми зберемо і перешлемо. Ну, скажу, у мене нема таких на тих менших, там є трошки менші якісь там хлопчики і дівчатка. А одна ще дівчинка там є, не знаю, чи хвора дитина, чи як, я не можу вам сказати, але, по-моєму, що якась ще, я так зрозуміла, що якась ще дитинка є хвора дівчинка. Але хочу вам сказати ті речі, що ми маємо. У нас речей, так як кожного з нас. І ми чомусь, так, знаєте, цілий час, як не буде призапас, не буде призапас, тих запасів вже ціла хмара. Так вам кажу, як є. Ціла хмара тих запасів. Мої діти цілий час мені кажуть, всі діти мені кажуть, роздавай, забирай все по мінімуму, по мінімуму, по мінімуму, розчисти хату, щоб того нічого не було, що полишалось, ніхто в тому ходити не буде ніколи. Ну так, скажу вам. Колись не було другого поверха, колись були, так, хто знає, колись були стрихи. От хата і стрих. І все, що виносили ми туди, в мішки, в ящики якісь, і все на стрих. Най буде призапас. Але скажу вам, мої хороші, що звідти, я беру по собі, що звідти ні одної речі ніхто не носив. Ні одної речі. От так я скажу. Ми 63 чи 62 пари. Я поїхала була колись на базар, я вам так розказую. Може, кому не цікаво, не дивіться, прогорніть, як комусь не цікаво. Сказала своїй дочці, молодшій була, зніми то все на низ і передивимося, що можна ще взувати. Повірите, не повірите мені, хочете вірте, хочете мені не вірте. Три пари, що я відобрала, що вона так розклала всі, бо я поїхала на базар, бо я торгувала. Вона мені так розклала, і я з тих 60 з чимось пар, я три пари вибрала, а то все на вогонь. Скажіть, його треба було, щоб воно було там на стриху, ще пару років там було. Зовсім не треба. Тепер, як ця жіночка, добре, менше з тим, тепер, як ця жіночка мені написала за ті шарфики, і ми собі згадали, і ми себе почали, ну як так мучить то, мучить та байдужість, от я вам хочу сказати, напевно, що байдужість, а як сказати? Вроді розумієш, вроді знаєш і хочеш, і не скупа, і стараєшся, щоби, може, десь щось. Просто так, знаєте, вилітає з голови.
Свої якісь проблеми, якісь заботи сюди, туди, ну коли крутиться, крутиться, крутиться. І якби вони були на очах, ті діти чи ті люди, то так, а вони далеко, і зато не пам'ятається. Ще мені одна жіночка писала колись, як я якісь курточки давала, що в неї три дочки. Я щось згадую собі таке, але я так не пам'ятаю докладно. Хто чує, відгукніться, може, якраз у мене ще щось є. От я вам зараз покажу. Я не буду кожну річ показувати вам, що і до чого. Я зняла ящики, верніше, дочка була у мене. От хто дивився попередній ролик, що я готувала їсти, дочка була. Зняла коробки бананові. І всі такі речі менше більше, що вона поскидала, познімала, поскидала все на ліжко, на ліжко, на ліжко. І щоб ці всі речі спакувати, скласти в коробки і людям передати. Дівчинка там якась ще 14, чи 15, чи 16 років, досить висока, така файна дівчинка, висока. Ну, багато речей тут таких є з мої внучки. Багато речей є з мої внучки. Скажу вам ще, речі є багато моїх таких речей, що я, як сказати, я схудла, так похудала, і я їх не ношу і носити не буду. Не знаю, яка та жіночка, менше більше я виділа її. Може, вона така, як я, може, вона трошки повніша. Все зняли, все зняли. Дочка моя старша, вона худа, вона худіща набагато. Так само речі познімала, поздавала. Вона така, що вона би все відкинула, все віддала, віддала, віддала. Ну, то вона так і перебрала і багато речей так і поскидала. Знаєте, от що мене надихнуло, щоб я зняла цей ролик. Я не для того, щоб я для показу показала, що ми даємо, чи ми так дуже фест, так, що ми даємо. Я хочу вам сказати, мої дорогі, хто тут живе, в цій частині, у нас тут менше більше спокійно. І хто так дуже, я так до тих, хто має, хто так дуже маєте, не скупуйтеся, не скупуйтеся, дивіться, хто не має, передавайте. І я і до себе всі слова кажу. Треба передавати, треба передавати. Люди, як їм не буде потрібно, от тут ми передамо всі речі, я запакую і на пошту відвезу. І ті шарфіки, і ще ті шарфіки, і ще є шарфіки, що ще багато не забрали, я їм докладу. Як не буде треба їм, то може ще якісь такі люди є, що їм буде потрібно. Тепер, знаєте, от тепер та війна, така біда, люди переїжджають, люди якісь переселенці десь переїжджають, десь в них все повтрачали, все повтрачали і взагалі все, взагалі все, розумієте? Ну, а в нас то буде лежати, бо воно нам гріє душу.
То не справа, то не справа. І ми собі так з дочкою поговорили, згадали за ту жіночку. Пані Олено, я вам щиро дякую, що ви нагадали. Щиро вам дякую, моя хороша, що ви нагадали за ту жіночку, бо ми забули. Так вам правду кажу. Ми забули. От як? Ну от так забули. Як ви лише підгадали, та я зразу згадала. А так ми забули. Отак, якось так. Ну, якби я знала, які точно ті, знаєте, діти, в мене ще багато є взуття, у мене є багато сина, у мене є багато внука речей, ну, але вони дорослі всі. Ті речі, що були такі маленькі, менші, я все тут в селі роздавала, я все роздавала, все в селі роздавала, кому могла. От тим, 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 все пороздавала, все пороздавала, пакетами пхала, пакувала, роздавала, би не було. А тепер лишилось трохи таке, знаєте, самих дорослих, самих таких дорослих, то я не знаю. Якщо би хтось мені, ну, сказали, хоч які тоді, ну як, щоби там хоч ті, я виділа, що там діти якісь менші. Ну, на таких маленьких хлопчиків я не маю, на 6, на 7 років, на 8 я не маю вже таких речей. А то, що маю, то маю. Ще би багато взуття є. Багато є взуття, взуття є дуже багато. Ще якби відгукнулись, які розміри взуття на дівчинку, на ту жінку, я би переслала, бо може ще на ту меншу, бо від розміру, ну, таких малесеньких дуже нема, але от такі 35, 35, ні, 36, 37, 38, такі розміри, 39 і 40. 40, по-моєму, ні, внучка не носила вже 40. По-моєму, що одні були. То все є, все так майже нове. То ми би віддали. Ну, так. Бачите, скидали на купу і куртки, і сведри, і джинси, і спортивні, і сорочки там, внучки мої такі моднячі з капюшонами, і джинси, все. Хтось мені, може, скаже, що то є барахло. Ну, знаєте, для когось, хто мене подивиться, бо людей може переглядати дуже багато, для когось то є барахло. Знаєте, ну, що то. Але ми, як сказати, за кордоном також привозять в нас ту гуманітарку, і ми так кажемо, гуманітарка на базар, і люди в цьому барахлові всі риються і платять за то кошти, за то барахло. Нічого, нічого, що за кошти. А тут всі речі є Що раз, знаєте, як теперішні діти носять, раз-два оділа і все, і вона вже того не хоче, тому що має. Тому що має так само внук, так само син, так само я. Я також так раз-два оділа, ну там може від сили щось таке, що більше. І все, і все на вішак, і все в гардеробну. А потім, а коли потім? Потім не буває. Добре, мої хороші, я так швиденько вам все сказала. І що вам хочу сказати, не будьте байдужими. Не будьте байдужими до чужої біди, до чужої потреби. Маєте, що воєнним, що чи то військовим, що хлопцям військовим, що таким гражданським людям, що таким переселенцям, що взагалі хто має в селі бідних, таких, хто в місті. Бо ж не всі люди заможні, не всі люди заможні. Діліться, віддавайте, не скупуйтеся, вам віддасться сторицею. Вам віддасться сторицею, це я вам гарантую, я це вам кажу, бо я це знаю по собі. Я цілий час ніколи, я цілий час все не шкодую. Я от навіть очі не закриваю. Дала і все. Так якось. От якось так. А тепер все, мої хороші, вибачте мене за такий ролик, що я так вам розказала, що я вам так сказала. От там в мене є три ящики бананових, бо тут є куртки, може там в мене ще є одіяла, якісь такі добротні. Тут ще є ящик четвертий, вони собі лише хіба то, що там оплатять. Оплатять собі, ну, бо то таке вже, самі розумієте. О. А може я щось оплачу, не знаю. Подивимося. Ну от. Такий зняла вам трошечки ролик за те, щоб ми не були такі байдужі до чужої потреби. Щоб ми не були байдужі. Бо, знаєте, я розумію, за тими нашими клопотами, за тими нашими роботами, і ми забуваємо за все. Ми забуваємо за все. А так не повинно бути. Добре, тепер буде все. Тепер буде все. Я буду складати то все без вас, запакую то все без вас. Сьогодні ще будуть ролики з посудом, але зараз у нас в третій годині не стане світла і не буде світла до 5-ї години. А так я постараюсь щось ще зняти вам на тому каналі, на другому. То запрошую вас всіх туди, до мене на канал, на перегляди. А зараз, мої хороші, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої любі. Всім пока.